Доброго дня! Лікували е, зубки е, у сні в клініці Мультідент е, у Дарини Євгенівни лікаря і з допомогою анестезіолога Сергія Володимировича. Ми дуже задоволені. Проходить в такій спокійній обстановці, що, не знаю, я чомусь е, зовсім, ну, не нервувала. Я боялася, що, ну, якось так буду нервувати, але я настільки довіряла клініці, коли прийшла, тому що лікувала ще старшу дитину. Не бійтеся, не бійтеся йти на сон. Це дуже, дуже класно і це мінімальний стрес для дитини, якщо, якщо треба лікувати забагато зубів, і треба лікувати. Зараз перейшли перевірити наші зубки після лікування через два тижні. Все добре, все. Лікарі задоволені, ми задоволені, і голлівудські усмішки у нас. Дякуємо вам, клініка Мультідент.